Друзі, ми з вами разом будемо співати. І зараз треба ваші голоси. Особливо брати. Давайте будемо починати, сестри підключаться. Будемо співати, який наш Бог, величний Бог. Амінь. Величний Бог. Співайте разом з нами. Бог
Величний Бог, Творець панує з небес, Бог сил любові та мудрості, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог величний Бог, Творець панує Бог сил любові та мудрості, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог
наш Бог величний, з небес панує, Бог
Наш Бог величний, з небес панує, Бог сил любові, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог величний, з небес панує, Бог сил любові, наш Бог всемогутній Бог.
Творець Бог сил наш Бог Творець сил
Звернемося до Бога, відкриємо серця,
Наш Бог всемогутній Бог,
прославимо за милість небесного Творця.
Наш Бог всемогутній Бог,
Він дав нам дух спасіння, дар вічного життя, і скам'яніле серце привів до каяття, щоб ми звіщали людям про те, який наш Бог.
Наш Бог всемогутній Бог,
Так ми знаємо, Бог Творець, наш Бог любові,
наш Бог величний, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог величний,
всемогутній Бог, Бог Творець, наш Бог любові,
наш Бог всемогутній Бог,
Світ навколо гине без любові, та знаю я і ти.
Наш Бог всемогутній Бог,
Так, Ісус прийшов на землю, щоб зло перемогти.
Наш Бог всемогутній Бог,
Ми сповнені надії, веде нас Син Творця, і будуть з нами разом, хто вірний до кінця. Звіщаємо народам про те, який наш Бог.
Наш Бог всемогутній Бог,
Так ми знаємо,
наш Бог величний,
Бог Творець, наш Бог любові,
наш Бог всемогутній Бог, наш Бог величний,
всемогутній Бог, Бог Творець, наш Бог любові, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог величний Бог Творець, панує з небес Бог сил, любові, мудрості, всемогутній Бог, наш Бог величний Бог Творець, наш Бог
наш Бог величний, небес панує, Бог сили любові, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог величний, небес панує, Бог сили любові,
Всемогутній Бог, Бог творець, наш Бог любові, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог, наш Бог всемогутній Бог. Амінь. Це було сильно.